Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зима. Дітки, послухайте віршик. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця. Прийшла до нас зима. Стає холодно, мороз, падає сніжок, потрібно тепло одягатися. Дітки, я пропоную зараз пограти в гру "Знайди зайве". Треба уважно розглянути картинки і знайти зайвий предмет, який не підходить до зимового одягу. Ось, дітки, що ми тут бачимо? Пальто, шуба, комбінезон, сарафан. Що тут зайве? Так, вірно, сарафан. Це не зимовий одяг. Ось тут ми бачимо сандалі, чоботи, чоботи, ще раз чоботи. Що зайве? Вірно, сандалі. Чому? Тому що це не зимове взуття. Молодці. Ось далі ми бачимо шапки і кепку. Що тут зайве? Вірно, кепка. Чому? Бо вона не зимова. А на цих картинках ми бачимо, діти ліплять сніговика, катаються на ковзанах і на санчатах, ще купаються в річці. Що тут зайве? Зайве, де діти купаються в річці. Чому? Тому що купатися можна тільки влітку, а зараз зима. Вірно, дітки. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. До побачення.